Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні на огляді у нас насос, такий як у нас на сайті, в оригіналі Forte. Зверніть увагу на нього. Він дійсно оригінальний. Ви можете розібрати свій оприскувач перед тим, як будете замовляти, і, в принципі, можете убедитись в тому, що це такий насос, як у вас стояв. Характеристики, в принципі, тут всі є. Він на дванадцять вольт плюс-мінус дев'ять чотирнадцять вольт, два і шість ампери, витрати три і шість літрів в минуту, в хвилину шість і два бари, тиск. Так він виглядає. В комплекті йде три ніжки. Зверніть увагу. Вони практично не ламаються, тільки їх дев'яносто відсотків наших клієнтів кажуть, або розморозився, або не промили добре, і тоді він приходиться замінити його. Так що, кого цікавить, звертайтесь, замовляйте на сайті інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".